Йоу, братва, сталкери, бандити і всі, хто ще не став частиною ландшафту зони. На зв'язку Spec Games. Сьогоднішня історія не про артефакти і навіть не про мутантів. Сьогодні про вибір, після якого назад дороги вже немає. Одразу по-людськи, влупи лайк, підпишись на канал Spec Games, тисни на дзвіночок і залиш будь-який коментар. Це реально допомагає проштовхнути сталкерський контент у бандитські маси YouTube. А тепер слухай уважно. Росток. Початок. Досліджую я якось розвалини колись великого заводу «Росток». Місце знайоме, але завжди з сюрпризами. Шукаю артефакти, може пощастить щось зрубати на продаж. І бачу, тут стая ворон. Клюють щось на пероні залізничної станції, а ворони в зоні – це не просто птахи, вони завжди знають, де лежить свіжа біда. Цікавість взяла гору, підходжу ближче. Помічений живий. А там лежить поранений боєць, шеврони угрупування «Воля». Він у калюжі крові, дихає важко, але ще живий. Благає допомогти. Я щойно роблю крок до нього, він хрипить: «Обережно, тут кровосос!» І в ту ж секунду ця тварюка накидається на мене. Удар такий, що мої ноги ледь не залетіли мені ж за голову. Я реально офігів. Боковим зором бачу, поруч лежать два трупи волівців, розірвані. Кілька пострілів у голову, і кровосос стає безпечним, якщо можна так сказати. Я вирізаю у нього пару щупальців на пам'ять і повертаюсь до пораненого.
Молодець, сталкере. Уграв виродка. А аптечка, сподіваюся, знайдеться?
Ось, тримай.
Дякую, виручив. Купони вже в тебе на КПК. Не люблю бути винним.
Міль. Його зовуть Міль. Я його підлатав, зупинив кров, дав аптечку, і тут мене насторожує одне – його костюм – блакитний камуфляж, а волівці зазвичай носять зелений. Міль дякує, скидає мені за його порятунок 2400 купонів. Я питаю, що тут сталося.
Що тут сталося?
Та волівці покликали замовлення обговорити. Але точку перед зустріччю не перевірили. От і пішли на корм кровососу. Бляха, з якими дебілами доводиться працювати.
А яке завдання пропонували?
Нічого особливого. Ну, знаєш, туди сходи, там порішай.
Ти ж наче з вільних. Теж свого роду найманець. Знаєш, як це робиться.
Він каже, мав зустрітися з волівцями, отримати нове завдання, але точку не перевірили і кровосос їх розірвав. От і пішли на корм кровососу, каже він спокійно. Я питаю далі, яке саме завдання? І тут Міль відморозився. Почав м'ятися, переводити тему, натякати, що я теж вільний, типу теж найманець. Другий раз питаю прямо, і знову тиша.
А яке завдання пропонували?
Нічого особливого. Ну, ти ж.
Я піду. Бувай.
Давай, сталкере. Ну і цей. Дякую.
Я зрозумів, відповідей не буде. Попрощалися, і я пішов, але недалеко. КПК, який все міняє. Поруч лежить труп волівця на ім'я Нортон, шеврони «Воля». Я обшукав кишені, трохи лута, автомат, патрони і КПК Нортона. Читаю переписку, і в мене холод по спині.
Переписка з Вестом. Волівці обговорюють убивство колишніх партнерів. Вест, у нас трабли. Нортон. Весте, у нас трабли. Ті вільні з кордону продали артефакти Сидоровичу, аванс повертати не хочуть. Нортон. Кажуть, що ми їх обдурити намагалися, а Сидор пояснив, скільки насправді товар коштує. Нортон. Бляха, коли ми стали скопішими за Сидора? Вест. Ой, не знаю, може, коли ти останній болт у карти програв, філософ бісов. Коротше, хлопаків треба обнулити. Поки не розтринділи, що волівців можна розвести як лохів. Пиши своєму найманцю, як його там, Нортон. Міль його зовуть, 100 разів тобі казав. Вест. Та мені пофіг, як його зовуть, аби все зробив тихо і швидко.
Вони планували замовити обнулити двох вільних з кордону. Ім'я цього найманця Міль. Того самого, якого я щойно врятував. Я віддав свої аптечки. Виходить, переді мною стояв можливий кілер, який мав прибрати двох вільних сталкерів, людей, яких я міг знати, які мали справи із Сидоровичем. Я офігів вдруге. Захотів завалити його одразу, але не знав головного, виконав він замовлення чи ні. Замовники вже нічого не скажуть. Рішення. Я ще обшукав труп Веста, нічого нового. І тоді я вирішив, за вільних треба мститися. І я знайшов Міля.
А? Щось хотів?
Судячи з переписки волівців, вони у тебе вільних замовили.
Ну так і що? Мораль мені читатимеш?
Мораль? Ні. Просто прикінчу тебе як собаку.
Ну давай, сука, давай!
Навів приціл і зробив один постріл йому в башку. Пам! Тепер у зоні немає ні замовників, ні виконавців, а вільні сталкери будуть жити. Висновок. Мораль. Мораль проста. У зоні не можна гратися в подвійні ігри, не можна продавати своїх. І не можна думати, що кров чужих завжди залишиться на чиїхось руках. Зона все бачить, і рахунки вона закриває жорстко, а я їй в цьому допоможу. Став лайк, підписуйся на канал Spec Games, тисни на дзвіночок і напиши будь-який коментар, бо саме це допоможе просувати наш сталкерський контент у темних просторах YouTube. До зустрічі в зоні! І пам'ятай, іноді найстрашніший мутант виглядає як людина, а люди як монстри.